Всім доброго дня! Сьогодні глянемо, що особливого буде в мене на наступному тижні. Як завжди, по знаках зодіаку. Овни. Що чекає на наступному тижні? Овни можуть отримати е, удар, який заставить їх хвилюватися, переживати. Е, можливо, це теж буде показувати те, що остерігайтеся ночних ударів. Тільці на цьому тижні е, можуть статися непорозуміння з друзями. Близнюки. Близнюки, не плануйте нічого особливо важливого, тому що дасть про себе знати стан здоров'я. Раки на цьому тижні. Стабільно, без змін і остерігаємося дій Луни. Повний місяць у нас першого числа. Леви. Леви. Обман від якоїсь молодої жінки. Діви. Діви, зв'язані по руках і ногах, не зможуть виконати своїх обіцянок або запланованих дій стосовно дальшого збагачення. Поки ще не час. Терези. Трати на, можливо, подорож або якісь дороги для сім'ї, всієї сім'ї, або до рідних і близьких людей. Скорпіони на цьому тижні стабільно, без змін, остерігатися керівництва. Стрільці на цьому тижні теж удар, але удар це може бути як новини, як спілкування з кимсь, як те, що від, ну, у нас зараз іде війна, але закінчиться все добре. Так, козероги на цьому тижні. Зустрічі з рідними, близькими людьми, можливо, хтось завітає в гості з родичів, і ви навіть не думатимете про це. Це може бути як приїзд батьків, так і до батьків дітей. Водолії на цьому тижні. Працюємо, вилажуємося на всі сто відсотків, тому що требуватимуть від вас відповідальності. Риби на цьому тижні. Хороші перспективи, вкладання, планування для сім'ї. На цьому все. До наступної зустрічі.